У рамках дев'ятого туру Другої ліги України Ф К «Тростянець» зустрівся вдома на стадіоні імені Володимира Куца зі столичним суперником – командою «Локомотив».
Мене звати Андрій Черток, і я буду з вами сьогодні спостерігати за
Через повітряну тривогу матч розпочався пізніше визначеного часу, однак це не завадило гостям переважати у грі. Тітаренко пробивав штрафний, проте господарі змогли заблокувати удар.
Знову подача, удар по воротах і рахунок відкрито.
Потім Вакуленко подав із кутового, і Тимур забив ударом головою у дев'ятку.
Ось те, про що я казав. Досить швидкий гол забивають кияни.
нуль один. Тростянчани з усіх сил намагались відігратися.
І намагався Шинінов в другій спробі одразу пробивати.
Тишинінов декілька разів поспіль пробив дальніми ударами по воротам, однак не точно.
Заблоковано. І ще одна спроба буде нарешті і перемога.
Можливість забивати мав Сліпухін. Коваленко віддав пас на Андрія, і той замикав із меж карного майданчика, однак м'яч полетів вище воріт.
Підопічних. А господарі.
«Локомотив» намагався подвоїти перевагу у першому таймі.
Відбирання за гравцями Локомотива.
Ніколишин і Мордас мали на це чудові шанси, однак не змогли їх реалізувати.
І досить багато. Велика кількість. Зараз передача на Козія. Немає.
Одразу після перерви Тростянець намагався відігратись.
Сліпухін на подачі. Андрій подає у карний.
Непогано на кутовий підключався Тишинінов, але у відповідь Николишин не менш небезпечно пробивав по чужих воротах.
Висока подача на дальню стійку. Удар по воротах, але не точно.
Дубовий декілька разів рятував ворота тростянчан після подач штрафних і кутових від «Локомотиву».
О, висока на дальню стійку.
Попри всі створені моменти, команди так і не змогли змінити рахунок після першого забитого голу.
Скидка, удар по воротах. І
нуль один, і Тростянець поступається киянам у домашньому матчі з мінімальним рахунком. «Локомотив» же повертається додому з трьома очками.
Таранушича. Зараз є можливість пробити.
Ми мали і чисельну перевагу, якусь, може, позиційну, особливо у другому таймі. Але команда за всі там скільки, дев'яносто п'ять хвилин, да, якщо не наносить ударів по воротам, немає загострення, немає агресії впереді, ну як можна якусь гру, навіть в нічю зіграти, чи навіть, я не кажу вже про виграти. Да. Ми все робили, да, але все робили до штрафної площаді чужої. А на жаль, якщо брати один напівмомент, який ми мали в першому таймі, там Сліпухіна більше нічого не створили. Трошки десь, може, спішили, десь на тому, хоча і певні моменти награвали, да, їх і говорили, і, і зосереджували на тому. Але ще раз кажу, без забитих м'ячів футбол грати не можна. Команда повинна, да, у чужій штрафній площаді мати певну агресію, хорошу агресію спортивну. А, ну, а команда, яка не грає на загострення, ну, знаєте, ну, виграти ігри, ну, неможливо.
По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість нам грати. Низький уклін, велика подяка. Стосовно гри, ну, ми дуже налаштовувались, бо це така була гра, ми десь рядом в турнірній таблиці, і суперник дуже непідступливий, і нам, ми, ми, в принципі, розібрали, ми знали, як грати, і, в принципі, хлопці виконали ту настанову, яку ми давали. Тому грою в цілому задоволений, проявили характер, коли в меншості грали, там декілька моментів ще могли забити, але в цілому задоволений і грою, ну і, звичайно, результатом.
За результатами дев'ятого туру Другої ліги України Ф К «Тростянець» займає восьме місце турнірної таблиці. Матч десятого туру тростянчани зіграють вдома дванадцятого жовтня проти вінницької команди «Нива». Онлайн-трансляція гри здійснюватиметься на телеканалі Т В Т.